Із зібрання Рісале-і Нур. 25 ліків. Бадіузаман Саїд Нурсі. Десяті ліки. О хворий, що даремно непокоїться! Ти занепокоєний своєю недугою. Це занепокоєння підсилює її. Якщо хочеш полегшити свою недугу, намагайся не тривожитися. Думай про користь своєї хвороби, про воздаяння за неї, про те, що вона скоро мине. Облиш своє занепокоєння, вирви коріння своєї хвороби. Так, стурбованість подвоює недугу. Під матеріальною хворобою воно породжує у твоєму серці хворобу духовну, і матеріальна хвороба, маючи її за основу, триватиме. Якщо ж завдяки сподіванням, покірності думати про приховану в недузі мудрість, то занепокоєння зникне, тоді буде вирваний один з головних коренів тієї тілесної хвороби, вона ослабне, частково мине. Особливо через побоювання, через занепокоєння, незначна тілесна недуга загострюється в десятеро. Щойно стривоженість минає, минає 9 десятих хвороби. Крім того, що занепокоєння підсилює хворобу, воно виступає у якості докору божественній мудрості та критики божественної милості, а також як нарікання на милостивого Творця. Тому занепокоєння має покарання, воно підсилює недугу. Так, подібно до того, як вдячність примножує дари та благо, так і скарга підсилює хвороби, страждання. До того ж, і саме занепокоєння є певною мірою хворобою. Ліками від неї є знання мудрості, суті недуги. Оскільки ти зрозумів її мудрість, користь, нанеси цей бальзам на своє занепокоєння, зцілися. Замість жалкувати, сподівайся. Замість «Ох, як жаль», скажи «Хвала Всевишньому» в будь-якому стані. 11 ліки. О нетерплячий хворий друже, недуга, крім болю, якого наразі завдає, дає духовну втіху, що твоя хвороба від самого початку й дотепер минулася, і приносить духовну насолоду від прихованого у ній воздаяння. У подальшому після цього дня і навіть після цієї години хвороби більше немає. І, звичайно, від того, чого немає, немає і болю.
Немає болю – немає страждання. Через те, що ти даремно побоюєшся, з'являється нетерпіння, адже фізичний вияв хвороби, що був до цього, зник. Разом із ним минув і біль, лишилося приховане в ньому воздаяння та радість від того, що ті дні минули. Думаючи про них, нерозумно засмучуватися та втрачати витримку замість того, щоб отримати від них користь і радість. Майбутні дні ще не настали. І вже тепер з острахом, думаючи про них, журитися про день, який іще не прийшов, від хвороби й болю, яких немає, і втрачати витримку, уявляти існуючим те, чого нема, що це, якщо не безглуздя? Оскільки термін хвороби, що минув до цієї години, приносить радість, і оскільки часу, що настане після цієї години, ще немає, і хвороби немає, і болю немає, не розсіюй так направо і наліво всю силу терпіння та витримки, даровані тобі Всевишнім. Зосередь їх проти болю цієї години. Скажи: «Я сабур, дай Боже терпіння», і терпи.